Зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини, згадаймо тривожний листопад і молоді мирний похід, і нелюдів тих ми згадаймо, що дітям стріляли услід, і страшили, били, вбивали, щоб владу притримать свою. Та герої за свободу стояли і за неї упали в бою. Гордися, моя Вкраїно, відвагою сотні орлят, щоб віддати життя без вагання, і нині у небі стоять.
З часу приходу Віктора Януковича до влади в дві тисячі десятому році й узурпації ним Конституції України постійно зростали протестні настрої. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. За кілька днів до Вільнюського саміту Східного партнерства Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Розпорядження про це було офіційно оприлюднено прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. Крім того, Верховна Рада України вчасно не ухвалила євроінтеграційні закони, які були умовою підписання угоди про асоціацію України з Є С.
двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року відбувся найбільший мітинг опозиції за період президентського правління Януковича. Колони мітингувальників розтягнулися на увесь Хрещатик. Масово люди відгукнулися на заклик журналістів у соціальній мережі Facebook. Виходили на Майдан Незалежності. Станом на двадцять восьме листопада на всеукраїнський страйк вийшли десять тисяч українських студентів.
У ніч проти тридцятого листопада начальник М В Д України в Києві Валерій Коряк віддав безпосередній наказ про застосування сили під час розгону Євромайдану в Києві. Близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишилось близько чотирьохсот протестувальників, площу оточили озброєні бійці «Беркуту» із двох областей України – Чернігівської і Луганської та Автономної Республіки Крим, та силою витіснити людей з площі. До четвертої двадцять сьомої бійці «Беркут» повністю оточили площу, витіснивши учасників Євромайдану та пропустивши комунальників нібито для встановлення новорічної ялинки. Близько п'ятої години ранку «Беркут» зачищав Хрещатик, б'ючи кийками та нецензурною мовою лаючи присутніх там громадян. Події ночі тридцятого листопада обурили громадськість.
О дванадцятій тридцять дня люди зібрались на всеукраїнське віче. Хода розтяглась від парку Шевченка до Майдану Незалежності. Так почалась Революція Гідності.
двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час протистоянь на вулиці Грушевського перші загиблі були вбиті вогнепальною зброєю Сергій Нігоян, вірмен за походженням, та Михайло Жизневський, білорус. Від поранень у лікарні помер Роман Сеник та Олександр Бадера. У лісосмузі в Бориспільському районі Київської області знайдено тіло Юрія Вербицького.
Фатальними і найбільш драматичними стали події у Києві вісімнадцятого та двадцятого лютого, в ході яких загинуло близько сотні протестувальників і кілька сотень травмовано.
Мене, мамо, додому, бо додому я вже не прийду. Не чинив, мамо, зла я нікому, захищав лиш країну свою. Не стріляв у людину я, мамо, бо любити ти вчила мене. Ну тих, хто у мене поцілив, людський осуд уже не мине. Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь. Знаю, снайпер цілився в мене, а попав в твоє серце і грудь. А хотілося, мамо, так жити. Я ще зовсім не думав про смерть, та я мусив так, рідна, вчинити, щоби банді сказати цій геть. Та не плач, моя рідна матусю, сонце зійде, ти стань на поріг. Бог одну тебе з горем не лишить, а народ не пробачить цей гріх.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово Матусю, не буде моїй. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новій. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, матусю, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колисково їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан рида, як ті пташки, летіли в небо раннє, востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє. Боліли рани, та вже не болить, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд, героїв сотня в небо полетіла.
Вічність. Біль стискає і серце за тих, що у вічність пішли. Їх подвиг народ не забуде, в безсмертя вони відійшли. А так їм хотілося жити у вільнім і ріднім краю, промінчику сонця радіти і мрію здійснити свою. Та ні, не судилось їм жити, бо кат обірвав їм життя. Свободу не можна убити, немає цьому вороття. Тож будьмо ми гідні героїв і пам'ять про них збережем, та за свободу ми далі підем.
двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підпис-, підписав указ про присвоєння Героям Небесної Сотні звання Героя України.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя,
Обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.
Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Минає річниця від трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Кремлівська влада не хоче бачити єдиною, сильною і, головне, європейською нашу державу. І тому вона постачає великий арсенал зброї для сепаратистів на сході України, щоб порушити територіальну цілісність України.
Наші солдати, якими сьогодні гордиться весь народ, ніколи не дозволять здійснитися путінським планам, бо в їхніх серцях горить вогонь любові до рідної землі і велика віра в перемогу.
Захищаючи рідну землю від ворога, вони віддають найдорожче – своє життя. І ми сьогодні з сильним болем та великою гордістю згадуємо своїх земляків.
Плаче небо і плаче земля, а у матері сліз вже немає. Сина в неї забрала війна, мертве тіло їй вона зустрічає. У скорботі сьогодні рідне село, земляки йдуть героя зустрічати. На дорогах стоять у лампадках свічки, і ніхто сліз не може здержати. Молодий він, красивий, та у рідне село вже не прийде своїми ногами, і не кинеться він у обійми рідні. Не побачить він рідної мами, не подасть руку сину, Не пригорне доньку і кохану не зможе обняти. У свої тридцять сім він поліг у бою, і про це ми будемо пам'ятати.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять полеглих героїв за волю України.
Лишилися. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молили, молились, за вас ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що вчора тільки мати відпустила, поцілувала, поцілувала, тихо мовивши: іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина. Бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, яку любив страшенно, не впала на коліна, а був відважний.
Спасибі вам, доземний уклін і вічна пам'ять вірним синам та донькам воюючої України, що склали свої голови над жертовник нації, увійшли у пантеон героїв. Спочивайте з миром, ваші знамена у наших руках. Спіть спокійно, вічна пам'ять.
Більше і не буде, але твій погляд вічний і живий, бо ти віддав своє життя країні, людям, і в нашій пам'яті застигнув образ твій. Настане час, і небо стане світлим, прийде весна, і прилетять птахи. Твоїй душі над хмарами летіти, твоїй душі країну берегти, героєм бути в ділі, не на слові, і йти у бій, боротись за державу.
Ніколи не потрібно опускати голову і втрачати надію. Завжди потрібно просуватися вперед з вірою в Бога і молитвою, і молитвою, тому що наполегливість, чесність, віра в Бога і молитва – це найголовніші складові успіху.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у наших молитвах усіх наших героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Ікони молиться дитина, зійнявши рученята до небес. Ти, Боже, бережи мою країну, мою родину і народ увесь. Дай тату сили і спокій роси, любові дай натхнення в боротьбі, щоб мама не ковтала тихо сльози, я намалюю ангела тобі. Кожне серце ангел зігріє, і воскреслий у небо злетить, він народу дарує надію, Україну хранить. В кожнім серці ангел засяє, правди віри стане щитом, люд пригорне навік об'єднає під могутнім крилом. Святу молитву мати промовляє, нема синів чужих, усі свої, нехай живі додому повертають, а не ховають душі у граніт, щоб розійшлися страхи і невдачі, на захист станьте сили неземні, врятуйте нас від розпачу і плачу, і ангелами станьте у броні. Кожне серце ангел зігріє, і воскреслий у небо злетить, він народу дарує надію, Україну хранить. В кожнім серці ангел засяє, правди віри стане щитом, люд пригорне навік Об'єднає під могутнім крилом. Кожне серце ангел зігріє і воскреслий у небо злетить. Він народу дарує надію, Україну хранить. В кожнім серці ангел засяє, правди віри стане щитом, люд пригорне навік об'єднає під могутнім крилом, під могутнім крилом.
Слава нації! Україна!
Україна понад усе!